Другий день поспіль у Грузії відбуваються мирні акції протесту проти спроб проросійського уряду, який наразі при владі в країні, ухвалити ідентичний російському закон про іногентів. Грузинські проросійські сили, бачачи те, що відбувається на фронтах в Україні, і розуміючи, що Росія програє не тільки у військовому, а й у політико-історичному плані, намагаються обмежити можливості отримання грузинами об'єктивної інформації. Але керівництво країни, яке неофіційно очолює давній друг Кремля олігарх Іванішвілі, певно, настільки зрослося з Росією, що геть забуло різницю між волелюбним грузинським народом і звиклим до рабського ярма російським народонаселенням путінської Росії. Якби грузинська влада не намагалася придушити масові мітинги, використовуючи водомети, газ і гумові кулі, вільні мешканці Грузії продовжують відстоювати свої права. 7 березня Міністерство оборони Росії оголосило про знищення чергової американської гаубиці М777. Вона стала вже 153-ю знищеною гаубицею, що свідчить про те, що Росія офіційно знищила усі М777, які отримала Україна. Дивно, що так багато часу зайняло у російських військ знищення цієї зброї. Адже, як приклад, кількість заявлених як знищених М142 «Хаймарс» у 2,5 рази перевищує їх загальну кількість, що отримувала Україна. Проте жодного фото чи відео, підтвердження того, що був пошкоджений «Хаймарс» чи взагалі знищений, ще й ніде не було опубліковано. Останнім часом у російському медіапросторі все частіше почала з'являтися інформація про нестачу боєприпасів. Кричати на все горло про це почав навіть нещодавній путінський фаворит Євген Пригожин. Проте, виконуючи методички Кремля, боти досі приходять у коментарі та, рвучи свою п'яту точку, намагаються довести, що в Росії залишились мільярдні запаси боєприпасів і озброєння з часів Другої світової, і що Росія ще не починала по-справжньому воювати з Україною. Однак щодня надходить дедалі більше інформації, що Росія вкрай потребує, починаючи від набоїв калібру 5,56, закінчуючи гарматними 152-ми і танковими 125-ми снарядами. Так, видання Sky News повідомило, що Іран таємно поставив Росії сотні тисяч снарядів. За даними джерела видання, два вантажних судна під російським прапором вийшли з іранського порту 10 і 12 січня. Вони перевозили близько 200 контейнерів зі зброєю. Судна могли перевозити близько 100 мільйонів куль і близько 300 тисяч снарядів, що знову демонструє неспроможність російського ВПК щодо забезпечення своєї армії навіть через рік війни і наявності гігантських військових складів часів Совєтського Союзу.